Яке свіже повітря, аж хочеться дихнути. Але ви знаєте, у нас є такий міф, що чим глибше ти дихаєш, тим більше ти отримуєш кисню. А насправді воно так і не є. Бо деколи буває, що глибоко дихаєш, дихаєш, а потім дивишся і паморочення, або і відключився, свідомості вже нема. Що відбувається? Ти вроді дихнув. Да, в повітрі є 20% кисню. Ну, вроді хватає. А насправді не тільки від кисню залежить наше дихання, а ще й залежить від вуглекислого газу СО2. І виявляється, якщо в організмі мало СО2, то кисень не засвоїться, мало може зайти в організм. І в кожну клітинку, і в кожну тканину, і туди гіпоксія виникає. Бо тому що чим глибоко ти вдихнув, тим більше ти видихаєш вуглекислого газу. А якщо видихаєш вуглекислий газ, ну тоді кисню менше засвоїться в нашому організмі.